Мене звати Марійка. До отця Олега я вже ходжу майже рік. Спочатку було так, що дуже важко мені було посповідатися, тому що кожен раз, коли я там приходила, то постійно якісь були різні перешкоди. І отець Олег почав, коли прийду на молитву, молитися, щоб Бог прикликав мене до сповіді. І так воно дійсно сталося, що я почала ходити до сповіді. У мене, до причастя, там, у мене була така проблема з хребтом. У мене дуже болів хребет. І коли отець Олег молився, і тоді, коли я приходила до сповіді, і от після сповіді на молитві починалося так якби вирівняно, так якби щось з одної сторони мене тиснуло і так аж хрускотіло. Потім якось вже так, за обставинами я не ходила, перестала ходити там до сповіді, до причастя. Мені почали снитися погані сни. Я почала погано спати. І отець Олег от помолився два рази, я два рази була, і мені якось прийшло, серце не болить. А в той час я так ходила вдома, мама каже, ти ходиш так, як зомбі, я тебе нічого не розумію. І я не знаю, що це був за стан, але зараз мені набагато легше, набагато все прояснилося. Дякую Господу Богу і отцю Олегу, слава Богу, все добре.
Сни погані не сняться, сни погані не сняться.
Ні, погані сни не сняться і нормально сплю, почуваю себе, в особистому житті все упорядкувалося.
А можете краще працювати, більше працювати вже, маєте здоров'я,
Звичайно, що так набагато, мені, слава Богу, набагато легше.
хребет вже менше турбує.
Та, хребет уже не болить.